Середа, ранок, в Херсоні шахедна атака. Вдень удари з артилерії, потім знову дрони. А надвечір мережа несподівано вибухає фото зірки Голлівуду Анджеліни Джолі в українському прифронтовому місті. З довгим розпущеним волоссям вона стоїть у плитоносці з шевроном прапором України. Перша думка – це жарти фотошоп, та світлин більше. Ось Анджеліна вже бавиться з дітлахами в укритті лікарні, а тут очільник міста вручає зірці пам'ятну монету «Херсон».
А тут зображена стела нашого Херсона, яка зустрічає вас на в'їзді. Це унікальна монета в лімітованому тиражу, і ми дуже хотіли, щоб вона була у вас.
Без офіційних делегацій, червоних доріжок і телекамер. Подейкують, що Джолі взагалі нікого не повідомляла про свій візит, а перетнула кордон пішки. Проте ця інформація досі не підтверджена. Пізніше стало відомо, що амбасадорка ЮНІСЕФ приїхала з благодійною місією, поспілкувалася з медиками дитячої лікарні, яку, до слова, днями вкотре обстріляли росіяни, говорила з волонтерами і навідалася до переселенців у Чорнобаївській громаді. Про свої враження написала так.
Жителі Миколаєва та Херсона щодня живуть у небезпеці, але вони відмовляються здаватися. У той час, коли уряди всього світу відвертаються від захисту цивільного населення, їхня сила та взаємна підтримка вражають. Видно виснаження, але так само помітна рішучість.
Після Херсона Джолі поїхала до Миколаєва. Дорогою бачила спеціальні сітки, які натягнули для захисту від дронів на найнебезпечніших ділянках траси. Візит такого рівня – це не лише моральна мотивація, він має і цілком практичний результат.
І ми дуже вдячні за це, за те, що вона, ну, що такі люди приїжджають, і тому що ми іноді здається, що про нас забули, але ми бачимо, що ні. І після цього, я думаю, що після його, її візиту набагато збільшиться і допомога, і згадки про Херсон, тому що ми, ми тут е, знаємо тепер, що ми не самі.
А ще візит Джолі – це потужне нагадування про нас світу. Ну і яка поїздка без пригод? А вони таки були. Тільки-но в мережі прогриміла сенсація про Анджеліну в Херсоні, одразу з'явилася інша новина. Мовляв, охоронця Джолі затримали на Миколаївщині та відвезли до Т Ц К. І зірці начебто довелося звідти його особисто забирати. Проте військові кажуть, це не так. Тут жодної драми, Джолі просто заходила до Т Ц К у вбиральню. А чоловіка, який супроводжував акторку, затримали через неточності у військово-облікових документах. Ним виявився тренер із бойового самбо з Кропивницького Дмитро Пищиков. Інформацію підтвердив його брат Євген. Каже, Дмитро не був охоронцем Джолі, а в кортежі їхав як волонтер. Запевняє, що з документами все добре. Проте, як повідомили у сухопутних військах, тренера залишили в Т Ц К для перевірки. Учора Дмитро опублікував відео, що з ним все добре, планує пройти навчання та служити у війську.
Так, друзі, не розводьте паніку, все порядок.
Все нормально, ніхто ні від кого не тікав, ніхто ні від кого не ховався. А так всім дякую за підтримку. Нічого страшного не відбулося.
Зрештою, все вилилося у шквал жартів та мемів. Люди навіть у чата джі пі ті питали, яка вірогідність побачити Анджеліну Джолі у Миколаївському Т Ц К. ШІ оцінив шанси у менш як один відсоток. Та, як бачимо, життя виявилося кращим режисером. А народна творчість не знала меж. Жартували, що мобілізували Бреда Піта, вже й місію Лари Крофт у Т Ц К вигадали, і три тисячі безкоштовних кілометрів Укрзалізницею подарували Анджеліні Джолі. Та якщо серйозно, то про візит Джолі написали, певно, всі поважні світові медіа. Так-так, згадували і про інцидент із Т Ц К. Та головне інше, Заходу вкотре нагадали, що в Україні війна. І не з політичної трибуни, а словами голлівудської зірки з укриття дитячої лікарні. До речі, це вже другий візит Джолі до України від початку Великої війни. Раніше вона була у Львові. Тоді також її приїзд тримали в таємниці, але в мережі завірусилося відео з кав'ярні, де акторку впізнали всі відвідувачі.
А тут Анджеліна Джолі. Така красива.
Ну, майже всі впізнали, окрім хлопчика, який був занадто зосереджений у своєму телефоні, що навіть не звернув уваги на зірку. У той час Джолі була послом доброї волі О О Н. Відвідала львівську лікарню, де лежали діти, постраждалі від ракетного удару росіян по вокзалу в Краматорську.
Я вражена стійкістю та сміливістю українських дітей. Вони в шоці, але знати, що є хтось, кому не все одно і хто їх може вислухати, це показує дітям, що їхнє життя має значення.
Говорила з волонтерами, медиками і зустріла на вокзалі потяг з людьми, які виїхали із зони бойових дій. У той момент оголосили повітряну тривогу, була загроза ракетного удару з Чорного моря, тож акторка разом із волонтерами швидко пішла до укриття. Обидва візити – це особиста ініціатива амбасадорки ЮНІСЕФ. Цього разу вже на зворотньому шляху прикордонники подякували Анджеліні Джолі за підтримку і подарували набір національної символіки України та коїн Державної прикордонної служби. Євгенія Кравець, Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.